Ще один фронт дезінформації і, певно, найулюбленіша російська тема. Звісно, мова йде про історичну пам'ять. Напередодні ексгумаційних робіт у польському селі Юречкове російські ресурси і їхні місцеві союзники розганяють звинувачення про потурання бандитам УПА і намагаються підбурити польське суспільство. До третини повідомлень у польському сегменті мереж містили відверто антиукраїнські наративи, а частина тупо і прямо поширювалася прямо з російських платформ. Насправді ж, йдеться про домовленості між Києвом і Варшавою щодо впорядкування поховань. Це жест взаємної поваги, а не якась там реабілітація злочинців. Тому кремлівські спроби зірвати ці роботи – це не про історію, а про дестабілізацію та роз'єднання союзників. Це чергове нагадування. Російська Федерація веде тотальну війну на полі бою, в інформаційному просторі, в пам'яті.
Р Ф намагається саботувати ексгумаційні роботи у селі Юречкове, Підкарпатське воєводство Республіки Польща. На початку вересня цього року там розпочалися пошуки та перепоховання вояків УПА. Росія воює з мертвими. Було зафіксовано, що до третини публікацій польською мовою за період від двадцять п'ятого до тридцятого вересня, які стосуються цих робіт, містили ворожі наративи. У них розпалюються антиукраїнські настрої, а також лунають звинувачення на адресу президента Польщі Кароля Навроцького та прем'єр-міністра Дональда Туска, нібито вони потурають бандитам УПА. Частина цих матеріалів поширюється через ресурси, пов'язані із польськими праворадикальними середовищами, зокрема політичним блоком «Конфедерація» та партією «Національний рух». Щонайменше чверть негативних публікацій походять безпосередньо з проросійських джерел, орієнтованих на польську аудиторію, із сайтів мережі «Правда з О В», <laughs> яка характерна назва, та також анонімних телеграм-каналів. Ну куди ж без них? Насправді, ці вкиди мають ознаки навмисної інформаційної операції, спрямованої на загострення польсько-українських відносин і зрив домовленості щодо впорядкування поховань. Раніше подібні спільні заходи вже проводилися. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Пужники на Тернопільщині відбулася ексгумаційна робота та перепоховання останків сорока двох осіб на католицькому цвинтарі.
Кажучи просто, Росія вкотре демонструє, що використовує історичну пам'ять як поле для гібридних атак. Спроби підбурити польське суспільство проти України через тему поховань – це не турбота про історичну правду, а цинічний інструмент дестабілізації. Коли Москва поширює наративи про захист честі поляків, їхня справжня мета – посварити союзників і зірвати співпрацю між Варшавою та Києвом. А успіх таких провокацій залежить від критичного мислення суспільства і здатності медіа відрізняти факти від навмисних маніпуляцій. Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу і тримаємо розум холодним. Підтримуйте українське військо. А з вами, як завжди, була КонтрПропаганда. До побачення.